Десикація пшениці і ячменю. Коли і для чого робити? Десикація – це обробка посівів перед збиранням урожаю, яка допомагає швидко і рівномірно підсушити зерно. Це особливо важливо для пшениці та ячменю. Навіщо проводять десикацію? По-перше, для підсушування зерна. Це дозволяє знизити витрати на сушіння і уникнути псування врожаю. По-друге, для рівномірного дозрівання. Посіви достигають одночасно, що значно полегшує збирання. І по-третє, для зниження втрат від вилягання і забур'яненості. Коли саме проводити десикацію? У фазу воскової стиглості, коли вологість зерна тридцять-тридцять п'ять відсотків. Це стосується як пшениці, так і ячменю. Які препарати використовують? Група перша – гліфосати. Наприклад, Геліос, Тотал, Отаман, Спінер, Раундап. Доза – від двох до чотирьох літрів на гектар. Гліфосати ефективні проти бур'янів і підсушують посіви протягом семи-десяти днів. Група друга – диквати. Це препарати швидкої дії – Регістан Ультра, Альфа-Дикват, Десікант, Батман. Доза – від одного з половиною до трьох літрів на гектар. Результат видно вже через п'ять-сім днів. Як обрати препарат? Якщо поле засмічене, краще брати гліфосати. Якщо поле чисте або це насіннєвий матеріал, вибирайте диквати. Технологія десикації. Проводьте моніторинг посівів. Обирайте препарат згідно з культурою та ситуацією. Обробляйте поля при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. І не чекайте дощу, опади після внесення можуть знизити ефективність. Висновок. Десикація – це надійний спосіб підготувати пшеницю та ячмінь до збирання. Вона підвищує якість зерна, зменшує втрати і дозволяє прибирати в оптимальні терміни. Звертайтеся до наших агрономів. Допоможемо підібрати найкращі препарати для вашого поля. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.